Тут на кожній поличці, у кожній коробці фрагменти історії Черкащини, те, що ховалося у надрах землі і більшість чого так і не відкриється широкому загалу. Все це результати багаторічної археологічної роботи черкаських дослідників. Про найцікавіші артефакти розкаже директор Черкаського музею середньої Наддніпрянщини археолог Михайло Сиволап. Доброго дня, Михайло Павловичу.
Доброго дня.
Розкажіть нам взагалі спершу про це приміщення, де ми перебуваємо.
Ну, це одне з робочих приміщень нашого музею. Тут переважно ми займаємося камеральними іншими роботами, через те тут деякий робочий безпорядок, бо йде процес. А також частково тут зберігаються ті об'єкти, які менш важливі і не зберігаються в фондовому приміщенні, де найцінніше. Зокрема, тут ось ви бачите остеологічні матеріали. Зараз у нас договір є із одним з фінських університетів. Вони хочуть приїхати до нас, взяти на аналізи деякі з цих кісток. Буквально зараз он сижу, пишу листа в Швецію, теж пропозиція, тільки там уже щодо аналізів керамічних матеріалів.
Кістки, кераміка у цих ящиках, що іще і звідки вони тут?
З усієї Черкащини і прилеглих районів, тобто регіон середньої Наддніпрянщини. Тут у нас, як бачите, он, починаючи від мамонтів до ось зараз наш колега клеїть матеріали сімнадцятого-вісімнадцятого століття з міста Черкаси. Це те, що для нас, як жителів міста Черкаси, особливо цікаво, тому що фактично жоден музей раніше не мав суто черкаських давніх матеріалів. А в нас завдяки кільком рокам розкопок спільної експедиції Інституту археології музею є, починаючи від початку п'ятнадцятого століття і от до початку двадцятого століття. Ми ще, на жаль, практично ніде цей матеріал не показували. Я сподіваюся, що в новітній експозиції, коли ми її зробимо, коли зможемо зробити, якщо точніше, от ми покажемо все це накопане жителям Черкас, по крайній мірі, із тих тисяч і тисяч експонатів, які накопані за останні кілька років, сотні таких, що можна виставити, можна показати.
Які це для прикладу, розкажіть, про найцінніші, про найдавніші.
У нас найдавніші експонати зроблені руками ще неандертальців більше ста тисяч років тому. Ми свого часу теж спільна була з Інститутом археології експедиція. Велика кількість матеріалів підйомних з різних палеолітичних об'єктів. От. Ну а тут з Черкас у нас Знахідки за останні роки, це починаючи з третього століття до нашої ери і закінчуючи початком двадцятого століття. Тобто всі без винятку століття, особливо цікаві матеріали з Черкаського замчища.
Розкажіть про це детальніше. Кілька років ми слідкуємо за цими розкопками.
Ну, взагалі це мав би розказувати автор розкопок Дмитро Куштан. Там дуже багато цікавих матеріалів. Ми продовжуємо їх опрацьовувати. Ось якраз саме з цих розкопок і проходить тут опрацювання і реконструкція, і шифрування, а там за стіною наша співробітниця заносить уже в музейні книги, уже опрацьовані, описані матеріали. Вона їх документує, і після цього вони переходять у власність Української держави, стають частиною Державного музейного фонду України.
Про ті кістяки, які там в коробках в коридорі. Розкажіть, будь ласка, скільки їх і що по ним можна визначити?
Ну, це е,
Про людей розказати тих часів.
е, на даний момент там сто шістдесят дев'ять скелетів. Е, це е, поховані були біля Троїцької церкви, яка існувала в тисяча шістсот сімдесят першому — тисяча сімсот сорок другому роках, в часи руїни, в часи Мазепи і вже в більш пізній час. В той час Троїцька церква була центром Черкаського Подолу. У нас була церква на горі Михайлівська і була церква на Подолі. І це поховані жителі Черкас. На даний момент вони вже всі опрацьовані повністю антропологами. Антрополог з Києва, яка робила ці визначення, каже, що дуже цікавий буде матеріал по жителях Черкас, по стану їх здоров'я і тому подібне. Тобто, ну, зараз ось в Києві вийшла книга іншого антрополога, де описано ціла книга про жителів Києва різних століть. От щось подібне буде, тільки трошки поменше, бо матеріалу значно менше, і тільки цей відрізок. От, саме із матеріалів Черкас ми зможемо знати, як жили, чим хворіли, які були ці черкасці. А коли після війни ми спробуємо знайти меценатів, які б оплатили реконструкцію облич, а там є можливість від десяти до двадцяти скелетів реконструювати обличчя, то ми можемо і побачити, як виглядали ці жителі Черкас. Ну а в майбутньому, хто захоче, зможе зробити Д Н К-аналіз і знайти серед цих скелетів своїх предків. А якщо будуть портрети, то навіть побачити, як вони виглядали.
Поки матеріали друком не вийшли, ви нам трошки розкажіть, дуже цікаво.
Ну, наприклад, там серед них був один юродивий чоловік, от, який, на жаль, помер достатньо молодим через свої травми.
От, а травми були такі, що зараз би йому б в травмпункті б допомогли. В ті часи цього не було. І у людини було зламане все життя. Тобто трагічна така доля. От, все життя людина ходила на милицях. Ну, я думаю, там буде ще багато що цікавого. От, наперед не хочу і не можу казати, бо я не антрополог і це не мої дослідження.
Які ще місцини у Черкасах та, мабуть, і в області ще е, теоретично можуть бути цікавими для археологів? Отут ми зрозуміли замчище недосліджене, хотілося б там
Місцин у нас <laughs> дуже багато. Тільки зараз на державному обліку стоїть майже вісім тисяч пам'яток археології. А реально їх раза в два, мабуть, більше, як мінімум. І ми кожен рік знаходимо все нові й нові. Я за своє життя обстежив, описав і поставив на державний облік без трохи дві тисячі пам'яток. І ще їх дуже багато. Так що вистачить тут ще на тисячу років вести дослідження, якщо воно не буде, звичайно, зруйноване нашою цивілізацією.
зібрати експедицію. Це взагалі складна робота? Від організаційної до фінансової.
Ну, складна, я за своє життя провів не один десяток експедицій. Це передусім кошти, і кошти немаленькі. Свого часу в радянський час, коли я масово копав кургани, я розкопав їх більше дев'яноста, то тільки мої курганні розкопки коштували більше шести мільйонів доларів в переводі по тодішньому курсу, можете собі уявити. Це дороге задоволення. Зараз ми копаємо тільки за приватні гроші підприємця, який замовляє. Взагалі, в своєму житті я не отримував від держави жодного фінансування. Тривалий час я з своєї кишені фінансував.
Що найцікавіше вдавалося знаходити? Яку от зараз таке перше, що приходить?
Це важко сказати. В кожній епосі є свої цікаві речі. От, а мені доводилося копати всі, без винятку епохи, які були на нашій землі, починаючи від неандертальців, перших людей, які ми тут знайшли, їхнє поселення, і закінчуючи матеріалами з розкопок хати Івана Піддубного, яку я дослідив півтора десятка років назад. І через те в нашому музеї є всі без винятку епохи представлені. От, і в кожній є свої дуже цікаві речі. Через те ми мріємо, щоб пошвидше в нас з'явилася можливість виставити якомога більше, отримати якомога більшу площу, щоб жителі міста і області могли побачити, в якому багатому на історію краю вони живуть.
Це основна причина, чому ці всі речі зараз тут в коробках, нема де їх розмістити.
Ну, звичайно, так. Ми отримали Трохи більше приміщення, але ми не можемо поки його обладнати через зрозумілі причини, через військові обмеження, бо гроші зараз потрібно на інше. А з меценатами зараз теж важко. От, слава Богу, отримали вже кілька разів міжнародну допомогу музейну, от, деяке спорядження для музею. Це прекрасно, бо інакше б ми його ніколи не мали б. Але цього недостатньо. Ми он порахували, нам тільки для того, щоб зробити нову експозицію, потрібно не менше тридцяти вітрин. А це дуже дороге задоволення, і на це поки що коштів немає.
Не хочеться на сумному закінчувати. Розкажіть про експедицію, яку мрієте. Є якась така, куди б дуже хотілося поїхати?
Є, є один курган, в якому я на дев'яносто процентів впевнений, є дуже цінні з наукової точки зору об'єкти, які ну, фактично є в кожному підручнику з індоєвропейської археології. От я знайшов цей курган і кажу, впевнений в цьому, але для цього треба кошти, і не маленькі кошти. Ну і ще є кілька об'єктів. Я хотів би продовжити розкопки поселення, яке я копав багато років, яке ще далеко не розкопано, на даний момент тільки п'ятнадцять відсотків, хоча воно дало десь до двадцяти тисяч експонатів. От, е, є курган, де я підозрюю скіфське золото, хоча я вже один такий розкопав із скіфським золотом, воно зараз в обласному музеї виставлене. Ну, взагалі багато є бажань, часу вже немає. Дай Бог дожити до того часу, коли закінчиться війна, Україна почне знов ставати на ноги, і, можливо, з допомогою Євросоюзу тоді щось у нас зміниться. А це цілком можливо. Свого часу я знав, як один мій колега в Польщі отримав від Євросоюзу допомогу на два мільйони євро. От, і завдяки цій допомозі він розбудував таку археологічну структуру. Так що в майбутньому все може бути. Питання, чи це буду я, чи це будуть наші наступники.
Я вам бажаю, щоб все було ви, щоб, да, щоб ваші мрії здійснилися.
Останнє швидше. Ну, нам треба молода зміна. Ми всі досвідчені професіонали, мої співробітники мають археологічний стаж від двадцяти до п'ятдесяти років, уявіть собі. Але саме з цієї причини нам потрібна молода зміна, яку б ми могли навчити, і щоб ці люди продовжили нашу діяльність.
Дякую вам за цю розмову.